Щиро вітаю вас всіх, дорогі християни, дорогі брати і сестри, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Маю намір говорити сьогодні про мудрість. Найцінніший скарб, який може тільки бути для людини, це мудрість від Бога, яка знаходиться в чистім Його Слові. І свого часу Мойсей молився до Бога і говорив такі слова: «Навчи нас так лічити наші дні, щоб нам набути серце мудре». Ми знаємо, що є дві мудрості. Є та, яка походить зверху від Бога в Його Слові, і є мудрість цього світу, земна, душевна. Тому для нас, християн, дуже важливо себе зрозуміти, якою мудрістю керуємось ми сьогодні, яку ми мудрість набуваємо в своїх серцях, яким словом ми збудовуємось. Адже прийде усьому день, який все визначить, і кожного із нас ця година наближається. Горе тим, що зло називають добром, а добро злом, що ставлять темноту за світло, а світло за темряву, що ставлять гірке за солодке, а солодке за гірке. Горе мудрим у власних очах та розумним перед собою самим. Пророк Ісая вивертає назовні таку мудрість, яка має живлення від серця, в якому живе пиха життєва гордість, яка успадкована ще від Адама. Із того серця, у якому живуть пожадливості, і людина, живлячись із джерел свого серця, вона видає себе мудрою у своїх очах, видає себе розумною перед самим собою. І він каже, така мудрість протирічить здоровому глузду, коли темрява називається світлом, а світло темрявою, коли добро називається злом і навпаки, коли гірке називається солодким і так далі. Горді очі людини поникнуть, і буде понижена людська високість, і буде високим сам тільки Господь того дня, бо настане день Господа Саваота на все горде й високе, і на все висунене, і понижене буде воно. І понизиться гордість людини, й обнижена буде високість людей, і буде високим сам тільки Господь того дня. А божища зовсім минуться. Ісая каже, прийде Господній день. Хоче людина того чи ні, він обов'язково прийде. У своїй славі, у своїй силі могутності, у своєму світлі, де усе людське горде, яке роздуте із серця, в якому живе князь цього світу, воно буде понижене, і воно у світлі Господньої правди визначиться його правдою, де є світло, а де є темрява, де є добро і де є зло. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся.
Пізнавайте Його на всіх дорогах своїх, і Він, тобто Бог, випростує твої стежки. Не будь мудрий у власних очах, бійся Господа та ухиляйся від злого. Це буде ліком для тіла твого, напоєм для костей твоїх. Чому сьогодні так є, що значна більшість людства переживає саме так себе, мудрі у своїх очах, хизуються своїми знаннями, своїм розумом, здібностями? Звідки це все бере початок? Хіба не від Адама в Едемському саду, коли від змія прийшло слово «станете як боги» і будете розуміти добро і зло? І віра «станете як боги» ввійшла в серце Адама. Дух, який сказав ці слова, він оселився там і почав переходити у всіх, хто був після Адама. Ця смерть, яка увійшла в серце його, вона перейшла у всіх людей. І ось давайте подивимось на таке явище. Народжується немовля в цей світ. Хіба воно має якісь попередні знання? Хіба воно наповнене в собі знаннями про світ, про Бога, про правильне положення речей у цьому світі? Звісно, ні. Це приходить у світ абсолютно чистий аркуш. І уже в цьому світі, де воно народжене, це дитя, воно набирається знань, воно набирається якогось слова, воно набирається якогось бачення, якоїсь думки. Воно на чомусь збудовується із того, що бачить у цьому світі. І формується так душа, яка потім керується всім тим, що в себе в серце впустила від батьків, друзів і так далі, виховання, школи, інститутів. І от так сформована душа, вона по життю діє від Адама, маючи в собі природню ту віру, яка роздуває її як Бога. Вона не може поглянути на себе зі сторони і оцінити справжнє положення речей відносно Бога про своє серце, тому що вона обманута. Їй здається, що вона сама правильна, вона сама добра, вона сама духовна. Їй здається, що вона сама наймудріша і сама найрозумніша. Людині так здається. І ніяк не може помислити, що зі сторони, коли дивиться хтось чистим поглядом, це виглядає абсолютним безумством. І про це теж у Божому Слові написано так. «Хай не зводить ніхто сам себе, як кому з вас здається, що він мудрий в цім віці, нехай стане нерозумним, щоб бути премудрим. Цьогосвітня бо мудрість у Бога глупота, бо написано, Він ловить премудрих у хитрощах їхніх. І знову, знає Господь думки мудрих, що марнотні вони». Мова йде про світську земну мудрість, яка спирається на слові цього світу, а цей світ має свого князя.
І слово цього світу, воно має свій початок від дерева пізнання добра і зла, корінь якого був один – смерть. Тому ті, хто керуються такою мудрістю, вони навіть не усвідомлюють, що перед Богом така мудрість – глупота, і думки таких мудрих марнотні, тому що вони всі навколо тіла, навколо земного, навколо людської слави і навколо пожадливостей. А образ цього світу минає і йде все до свого кінця. Ті, хто жили вірою Адама, роздуті неправдою про себе самих у своїх власних очах по відношенню до Бога і Його Слова, гірко засоромляться останнього дня, коли з'явиться Христос на хмарах у славі свого Отця і святих ангелів, коли відкриється явно Божа правда для людей усіх поколінь, які жили до нас, які живуть в наш час і які, можливо, будуть жити після нас, коли відкриється Бог Богом для кожного ока і кожного серця. І зрозумієш ти тоді, людино, що ти всього-навсього жменька земного пороху і не більше. А все, чим було наповнене твоє життя і серце, це була віра, якій ти сліпо довіряв. Це була мудрість, якою ти керувався, а за ними стояв сам ворог твоєї душі, диявол. Сьогодні ще звучить такий простий заклик Господній, щоб людина визначилась, кожна людина визначилась, зробила вибір, якими знаннями далі буде рухатись, якою мудрістю керуватись і якою вірою ходити в серці. Адже від усього цього залежить наша вічність, або вона буде з Богом, або ж ні. Слово Боже пише так: коли хто думає, ніби щось знає, той нічого не знає ще так, як знати повинно. Коли ж любить хто Бога, той пізнаний ним. Іншими словами, тому й даються знання від нього. Для того, щоб відкрити людині очі на неправду, якою вона зваблена була дияволом ще від початку від Адама, відкрити очі на мудрість, якою керувалася людина, а ця мудрість була глупота перед Богом, прийшов Божий Син Ісус Христос із небесного світу на цю землю, з чистим словом свого вчення і своїм єством, своїм життям Він показав, у чому є правда, яка є правда для людини перед Богом, яке має бути відношення до Божого Слова і до Бога. А на людях, які оточували Його, які жили цією неправдою, Він показав гіркі наслідки такої віри, яка була успадкована людьми від Адама, віри, яка породжувала в людині смерть.
І Христос сказав, якщо ти хочеш із цього стану земного, душевного вийти, то крокуй вслід за мною, ставши моїм учнем. Зречися цієї мудрості, зречися цих знань. Вони непридатні для небесного. Вони мають свій початок від князя цього світу. А з нього ви в Христі Ісусі, що став нам мудрістю від Бога, праведністю ж і освяченням, і відкупленням, щоб було, як написано, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Ми зреклися віри Адама, ми зреклися мудрості, яка перед Богом була глупота. Ми зреклися знань, які перед Богом були нічого не варті. Нас попередніх вже немає. Ми вмерли для всього образу, яким жили раніше. Христос похований, і ми з Ним. Він воскрес, і ми воскресли вже з тією вірою, що Він тепер у нас, що Його Дух тепер у нас, а Вiн став для нас мудрістю, освяченням, праведністю і відкупленням. Він став тепер життям нашим, нашою любов'ю, нашим терпінням, нашою слухняністю. Він став всім тепер для нас. А ми є лише посудина Його Духа, який нас наповнює. Тепер Бог є для нас Богом, а не ми, як було це за Адамом. Тому і мудрість, яка сьогодні є в кожному із нас, вона від Нього походить, яка спирається не на слові цього світу, а на чистім Його слові правди, яка робить людину вільною, яка робить її серце наповненим любов'ю від Святого Духа, яка в останній день поставить такого незасоромленим, бо з'явиться така людина у славі з Христом на хмарах. Тому звучить сьогодні просте слово істини, заклику для кожного серця. Ти можеш зректися віри Адама. Ти можеш зректися мудрості у власних очах. Ти можеш перестати себе вважати розумним, коли насправді ти не є такий. Тому що справжня мудрість і знання даються тим, хто любить Бога, бо Він став все і у всьому у твоєму житті. А ти отримав серце не вчителя і мудреця у своїх очах, а серце учня, який вчиться як немовля, яке куштує чисте словесне молоко, щоб від нього зрости на спасіння.
Ти отримав від Бога серце учня, який сумлінно вчиться, у якого відкриті очі серця, у якого відкриті вуха серця на правду, який чує цю правду, який любить цю правду, який хоче заповнити все своє життя. Хто мудрий і розумний між вами? Нехай він покаже діла свої в лагідній мудрості добрим поводженням. Коли ж гірку заздрість та сварку ви маєте в серці своєму, то не величайтесь та не говоріть неправди на правду. Це не мудрість, що ніби зверху походить вона, але земна, тілесна та демонська. Бо де заздрість та сварка, там безлад та всяка зла річ. Ось земна мудрість, душевна, демонська. А мудрість, що зверху вона, Божа, насамперед чиста, а потім спокійна, лагідна, покірлива, тобто слухняна, повна милосердя та добрих плодів, безстороння, тобто не приймає якоїсь лицемірно сторони, якоїсь партії тримається, та не лукава. А плід правди сіється творцями миру. Кожен себе може перевірити, чи повірив я так чистому вченню Христа, що Боже Слово почало так в мені діяти, що відкрилась від Бога мудрість, що зверху походить, мудрість Христова, а вона написана яка? Моє серце стало серцем учня, яке вчиться, яке здобуває цю мудрість своїм маєтком, своїм єством, який усіма силами шукає цього розуму, розуму Господнього, який звеличує Бога в моєму житті, а не мене самого. А я все більше і більше пізнаю, наскільки я немічний і нічого не значущий, але яка велика милість Бога явлена в моє життя, що Він мене просто вибрав і захотів, щоб я був у Його царстві. Якщо немає руху із твого серця джерел живої води, якщо ти не переживаєш радості і миру від Бога, наповнення Святого Духа, ти все можеш змінити. Знаєш як? Зречись самого себе. Зречись свого великого розуму, який тобі заважає. Зречись своїх знань і своєї мудрості в своїх очах. І просто стань немовлям. Стань людиною, яка нічого не знає, яка просто від Бога навчається, як дитина. І станеш наповнений, і станеш радісний, і станеш Бога переживати Богом, а не впиратися в самого себе. Благослови всіх вас Господь пізнанням чистої правди, простої істини, яка відкриває в нас Христа як Бога. Амінь.